Ворог продовжує атакувати мирні українські міста шахедами та ракетами. На Херсонщині є влучання. В результаті горіли газовий резервуар на одній із заправок міста, складські приміщення, виставкові зали та господарчі споруди на території одного з підприємств. Також вогнем пошкоджені 10 маршрутних автобусів та екскаватор рятувальників. Вночі рашисти запустили 4 безпілотники та стільки ж калібрів. Усі повітряні цілі сили ППО знищили.
Це чотири калібри летіли з акваторії Чорного моря саме в наш регіон. І усі чотири ракети, усі чотири калібри були знищені силами протиповітряної оборони.
Героїчні українські оборонці дають відсіч ворогу як в небі, так і на суші. За 2 тижні захисники повернули український прапор у 8 населених пунктів. У цілому на Таврійському напрямку просунулись на 7 кілометрів. Одне зі звільнених від рашистів сіл – П'ятихатки в Запорізькій області.
18 червня силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси і зброю. Слава Україні! Героям слава!
Задля безпеки громадян у Вінниці продовжуються регулярні перевірки укриттів. Працівники муніципальної варти, поліції та ДСНС інспектують як об'єкти фонду захисних споруд, тобто укриття в навчальних закладах, сховища на підприємствах, протирадіаційні сховища, так і, до прикладу, підвали. І для кожного типу укриття у спецгруп окремі вимоги.
Що стосується приміщень для тимчасового перебування, це перш за все приміщення повинно бути чисте, воно повинно бути не підтоплене, там не повинно бути поривів інженерних мереж, там повинно бути світло. Якщо ведеться мова про об'єкти фонду захисних споруд, там окремі вимоги, де є система вентиляції, де є два окремих входи або виходи, де є питна вода, освітлення, звичайно, крім того, освітлення аварійне. Там є запас продуктів, там є місця для сидіння.
Нещодавня масштабна перевірка показала, не всі укриття в належному стані. Серед основних проблем – затоплені приміщення, незадовільний технічний та санітарний стан або ж взагалі відсутній доступ під час перевірки. На ті сховища, у яких виявили найбільше порушень, чекає повторна інспекція, аби упевнитися, що всі недоліки усунули. У разі невиконання зауважень балансоутримувачі відповідатимуть перед законом.
Смачні страви на свіжому повітрі. Вінничан запрошують на восьмий фестиваль польової кухні імені Тараса Сича. 1 липня у парку імені Леонтовича на Фонтанній площі пригощатимуть стравами солдатської польової кухні. Протягом минулих років на благодійному фестивалі збирали гроші на допомогу бійцям АТО та ООС. Однак цьогоріч усі виручені кошти витратять на потреби Збройних сил України. Обладнають авто для управління безпілотниками. Крім благодійних цілей, фестиваль має на меті розрадити містян та переселенців.
Це буде і оркестр Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Це буде перший фестиваль родинної творчості. От, і це молоді естрадні виконавці. Тобто це така велика різноманітна програма, концертна, розважальна, їжова, там, навчальна і так далі.
Завжди ми використовуємо лемковські сорти, вони себе гарно показують. І в цьому році урожай, звичайно, дуже вагомий, ми очікуємо на гарні результати.
Вже за 2-3 тижні на господарстві Галини Петрівни планують збирати перший врожай ріпаку. Аграрним бізнесом родина Гуцуляк займається вже більше двох десятків років. Починали з невеличких 70 гектарів, нині обробляють близько 2000.
У нас в основному основні культури з технічних – це ріпак, соняшник, є кукуруза, ячмінь, пшениця, соя.
Низку викликів для аграріїв принесла війна. І бізнес, який роками розвивався, нині доводиться ледве втримувати на плаву, каже пані Галина. Нові можливості для розширення знову з'явилися після створення Вінницької асоціації фермерів.
Думаю, що це дуже позитивне рішення міської ради. Дякуємо, що вони підтримали цю ініціативу створити колективне таке якесь вирішення питань, можливо, по закупці зернових, про продажу зернових, закупці засобів захисту, мінеральних добрив і так далі.
Після приєднання нових громад до Вінниці місто вийшло на аграрний курс, завдання якого – розвивати сільські території та покращувати умови роботи для фермерів.
Ми плануємо, звісно, налагоджувати стосунки з виробниками, щоб наші місцеві виробники бажано робили акцент на переробку нашої місцевої продукції. Це дає змогу їм отримати кращі ціни, кращі результати, можливо, якісь додаткове фінансування.
Готовність об'єднати зусилля міська влада спільно з Асоціацією аграріїв та науковцями Інституту кормів скріпили підписами на тристоронньому меморандумі.
Меморандум підписано. Оплески.
Відтак у Вінниці з'явиться й наукова платформа для навчання та допомоги аграріям в розширенні власних можливостей навіть в умовах війни.
На сьогоднішній день, наприклад, Вінниччина десь на відсотків 98 овочеву продукцію завозить із-за кордону або з других регіонів. А в цілому погодні і ґрунтові умови нашого регіону, вони сприятливі для того, щоб це вирощувати. Далі. Сьогодні є дорогою логістика. Для того, щоб дешевша була продукція на прилавках у міста Вінниці, її необхідно вирощувати у цьому зеленому поясі десь на відстані 20-30 кілометрів від Вінниці і поставляти на столи для наших, будемо казати, споживачів.
Місто, у свою чергу, вже напрацювало низку інструментів для підтримки аграріїв. Зокрема, пропонують компенсацію за новостворені робочі місця, автономні джерела живлення та кредитування.
В цілому програма сільського господарства, вона передбачає пріоритети базової програми. Наприклад, якщо ми говоримо про пасічників, у нас є порядок фінансової підтримки і 300 тисяч вже практично половина цієї суми розподілено, бо 22 заявки зареєстровано. Ми так само хочемо працювати по овочівництву, сформувати порядок фінансової підтримки, допомогти. Місто створює можливості, якби, наприклад, створення індустріального парку по переробці аграрної продукції.
Розвиток фермерських господарств сприятиме й підтримці зеленого курсу громади, а також підсилить її економічний потенціал.
Ми повинні створювати додану вартість. І сьогодні це актуально навіть в контексті тих викликів, які стосуються експорту нашої продукції. От, в контексті там майбутнього входження в Євросоюз, однозначно сировину буде достатньо набагато складніше направляти, чим перероблену продукцію на інші ринки, я маю на увазі європейські ринки. І тут, звичайно, багато чого залежить, в тому числі від роботи Вінницької територіальної громади, Вінницької міської ради, яким чином ми могли би стимулювати можливості для розвитку, відповідно, саме переробки сільськогосподарської продукції.
Співпраця влади та аграріїв націлена на продовольчу безпеку Вінниці та України в цілому. За самовіддану роботу, попри ризики та вагомий внесок у розвиток громади, у День фермера вінницькі аграрії отримали подяки та премії від міської ради.
Перший, третій та п'ятий номери трамваїв знову виїхали на маршрути. Після двотижневої реконструкції перехрестя Зодчих Пирогова Василенка пасажири знову чекають на посадку у сині вагони та їдуть у справах. Покращення на цій ділянці дороги вже відчули як вінничани, так і гості міста.
Ми самі не місцеві з Миколаєва.
То у нас набагато, в місті, гірша ситуація з трамваями. Тут, коли ми приїхали, прям як в раю.
Раніше тут відновили рух автомобілів та автобусів. Від сьогодні курсують і трамваї. Вінничани на тимчасову відсутність транспорту під час реконструкції не нарікали. Пані Людмила працює неподалік, щоденно бачила усі етапи роботи. Зараз вінничанка цілком задоволена результатом.
Я бачила, якісь бетонні такі ставили плити серйозні. Мені сподобалось. Мені подобається ще те, що ви прибрали тут ці кіоски. Стала більш така, як це сказати, благоустроєна територія, цивілізована. А тих, що там 2 неділі ми тут не могли проїхати, то це заради комфорту і заради красоти можна трошки потерпіти.
Технологія, за якою у місті облаштовують трамвайні колії, зменшує шум під час проїзду та вібрацію вагонів, тож буде комфортнішою для пасажирів трамваїв.
На цій ділянці в зоні перехрестя повністю замінено основу трамвайних колій, їх укладено за так званою технологією оксамитового шляху. Пасажирам просто комфортніше пересуватися. Також, що стосується посадки-висадки, були перероблені трамвайні платформи.
Реконструкцією перехрестя задоволені і водії автомобілів. Радіють, що заторів тепер поменшало.
Здається, краще, нормально. Заторів трішки, да. Як було, коли тут робилось, то тут взагалі був жах. Так, здається, ну добре.
Підрядник також відновив дорожнє і тротуарне покриття, облаштував нову розмітку, дорожні знаки та світлофори. Втім, ще не вся робота на перехресті Зодчих Пирогова завершена. Тут продовжують встановлювати павільйони зупинок громадського транспорту і тактильну плитку. Завершити планують до кінця наступного тижня.
Нехитрий пристрій – важлива місія. Яке повітря потрапляє вінничанам у легені, знає ось ця станція.
Вона складається з двох частинок: наші мізки та носик, який міряє дрібнодисперсний пил.
А потім ціла команда фахівців визначає рівень забруднення або ж навпаки, наскільки чистий кисень у місті.
Ці покази ми одразу висвітлюємо на нашій карті, так, щоб користувач зрозумів, який стан повітря саме зараз. Ми стараємося ці дані все ж таки передавати в онлайні.
Забруднене повітря може спричинити хвороби серця та легень і навіть забрати життя. Тому в разі появи шкідливих речовин в атмосфері важливо обмежити час перебування на вулиці. Дізнатись про місця, що несуть загрозу, можна самостійно просто у смартфоні.
Можна по кожній станції подивитись, як змінювались показники за 2 дні, за місяць. От ми бачимо, що протягом останніх 2 днів повітря було чистим. Можна дихати, гуляти.
Мережа громадського моніторингу повітря працює у 8 містах України і наразі її запускають у Вінниці.
Це велике місто, обласний центр.
Також нам було цікаво дослідити, тому що часто за рейтингами Вінниця посідає там перші місця за якостю життя. Зараз також під час повномасштабної війни багато людей переїхали у це місто, тобто стало, можливо, ще більше людей, тому ми вирішили, що це дуже важливо.
У нашому місті вже моніторять стан повітря одночасно в декількох мікрорайонах. І ця ініціатива розширюється з кожним днем.
Вінницька міська рада працює над тим, щоб відкрити шляхопровід від площі, яка знаходиться біля залізничного вокзалу, до Янгеля. Вулиця Батозька, реконструкція. При відкритті ми переконані, що цей показник буде зменшений, враховуючи те, що там передбачено швидкий трафік, що там буде озеленення і що там буде поліпшення.
Вже стали кращими показники в тих мікрорайонах, де провели реконструкцію перехресть.
От ви бачите зараз в районі Поділля було більше, стало 42. Тиждень, навіть не тиждень, менше на 6 днів назад було відкрито переїзд Зодчих Пирогова, який розвантажив транспортний шлях, і набагато менше автомобілі стоять в заторі і швидко проїжджають ту чи іншу, те чи інше перехрестя.
Встановлюють прилади моніторингу у місті безплатно. Мати таку станцію у себе за вікном можуть всі охочі містяни. Потрібно подати заявку на сайті компанії «Лун Місто Ейр». Також на ресурсі можна дистанційно слідкувати за якістю повітря в різних частинах міста.
Сильна злива, грози, шквальний вітер – перший рівень небезпечності. У Вінницяобленерго попередили про можливі аварійні відключення світла і нагадали про правила безпеки у разі обриву проводів електропередач. Зокрема, не наближатися до проводів, які лежать на землі на відстані менше 8 метрів. Синоптики ж пояснили, негоду у наше місто приніс холодний атмосферний фронт.
На наступні дні прогнозуються опади місцями, короткочасні дощі, місцями грози 23-28 градусів вдень.
Качалкою по голові. За побиття чоловіка поліцейські затримали мешканку Гайсинського району. Правоохоронці з'ясували, між подружжям виникла сварка, після чого чоловік і отримав дерев'яною качалкою по голові. 48-річну жінку помістили до ізолятора тимчасового тримання. Чоловік в лікарні.
Слідчі повідомили жінці про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. За таке правопорушення їй загрожує до 8 років позбавлення волі.
Домашнє насильство закінчилося нападом на офіцера громади. До поліцейського надійшло звернення від 72-річної жительки району про знущання сина. На місце події одразу прибули патрульні та місцевий шериф. Син заявниці травмував правоохоронця кухонним ножем. Далі зачинився в будинку разом з батьками. Зловмисника затримали бійці КОРДу. Такий злочин карається ув'язненням терміном до 15 років або довічно.
Я забіг, кинув мене сюди на диван, приніс одіяло, накрив нас і пікнеться, то заб'ю.
Вкладники збанкрутілих банків зможуть повернути кошти. Нова функція буде доступна в застосунку «Дія». Відповідний меморандум підписали Мінцифри та Фонд гарантування вкладів фізосіб. Планується, що вкладники, не виходячи з дому, в кілька кліків зможуть подати заяву про відшкодування грошей, перевірити суму виплати, вибрати наявний або відкритий новий рахунок «Є підтримка» у банках-агентах фонду. Нині працюють над створенням такої можливості.
Це досить важлива послуга, тому що клієнтами цієї послуги на сьогодні є 1,4 мільйони рахунків. Це українців, які вкладали в свої кошти в банки, і сума 3,2 мільярди гривень, які держава тепер може компенсувати і виплатити на всі ці рахунки.
Тобто, малята, якщо до нас завітав журналіст, то як ви гадаєте, чим займається людина цієї професії? Чим займаються журналісти?
Пише журнали.
Якщо в нас камера, то що? Що ми робимо?
Фоткаю.
Фото або знімають відео.
Так нашу знімальну групу зустріли вихованці одного з вінницьких дитсадочків на Вишенці. Відкрити двері закладу для малечі вдалося після облаштування безпечного укриття. Завідувачка дитсадка каже, до повномасштабної війни в підвальному приміщенні зберігали овочі. З часом тут з'явилась сирість, однак нині ситуація кардинально змінилась.
Ми старалися, ми провели сюди 220 вольт.
Після ремонту у сховищі є аптечка, вогнегасники, резервне освітлення, облаштовані вбиральні, запаслись в садочку питною водою та продуктами довгого зберігання. І врешті ДСНС дали добро на перебування діток в цьому укритті.
Ми відчуваємо дуже задоволення від своєї роботи, тому що ми, облаштувавши це укриття, ми надали можливість дітям відвідувати садок. Без нього нам би не дозволили, без висновку ДСНС нам би не дозволили сьогодні прийняти дітей. А ми оце обладнали, маємо діток.
Тут все зроблено з любов'ю, кажуть вихователі дитсадка. Підлогу дбайливо встелили килимами, перекочували у сховище і частина стільців з дитсадка. Їх пофарбували у кольори веселки, подбали і про дозвілля малечі.
Ми приготували падли, настільні ігри, в іншій кімнаті є розмальовки, олівці.
ну, конструктори. Ну, взагалі діти не будуть сумувати.
На випадок, якщо в укритті доведеться просидіти довго, батьки зібрали пакуночки з найнеобхіднішим.
Бейджик з всіма даними про дитину, в який поклали водичку негазовану і хлібці або сухе печиво таке нежирне. І ми попросили ще батьків, щоб вони туди поклали легеньку кофтинку і штанці. Коли довго прийдеться знаходитись, зараз літо, ви знаєте, 30 градусів може бути на дворі, а сюди прийдуть, тут прохолодніше, щоб вони могли одіти штанці, кофтинку і не замерзнути.
Загалом у сховищі є три кімнати, тож під час тривоги тут можуть сховатися півсотні дітей разом з вихователями.
Більше як 50 дітей ми не можемо заводити, тому що коли один вхід в укриття, то ДСНС дає дозвіл тільки на 50 осіб. От. Ну, тут поміститься, тут може і більше ще працівники ж у нас є, тут ми всі тут помістимося. Поки що в нас функціонує лише 3 групи.
Батьки ж не нарадіються. Нарешті в садочку лунає дитячий сміх. Їхня малеча знову бавиться в колі однолітків, та ще й в безпечному місці.
Ми щасливі, що нарешті садочок відкрився, дитина займається, розвивається. І під час повітряної тривоги я буду впевнена, що все буде добре.
Ба більше, за дорученням міського голови, під час повітряних тривог, будь то день чи ніч, сховище мають відчиняти. Тому в закладі розробили алгоритм дій сторожа.
Повинен вийти, закрити приміщення закладу, відкрити сховище, відкрити фіртку, коли є бажаючі, можливо, працівники, які мешкають поруч, чи інші жителі, чи батьки, які не мають де сховатися, вони можуть сюди прийти, сторож зобов'язаний відкрити фіртку, тут знаходитися в укритті і зможуть зайти ще хто хоче.
Загалом у різних районах Вінницької громади працюють 44 садочки. Більшість комунальні, і в кожному з них є укриття.
Усмішка до вух і навіть за великий шолом для Захара не біда. У свої 4 роки хлопчик вперше осідлав коня.
Йому дуже сподобалося, мені дуже подобається. Він спочатку дуже боявся, сказав, боюся, але кататися все одно буду. А заліз на коня, сказав, що взагалі не боїться.
До Вінниці родина переїхала з Луганська. Катання на конях для сімей переселенців влаштували у кінно-спортивному клубі за підтримки Міжнародної організації з міграції та закордонних донорів.
Це сімейний проект. Тобто це проект, протягом якого люди можуть, наприклад, покататись на конях, пройти психологічне консультування, психологічні тренінги і заодно провести час разом, знаєте, осмислено, ґрунтовно. Тобто ми сприяємо тому, щоб в родинах зміцнювалися зв'язки і Створювалось, ну, таке коло підтримки.
Іпотерапія корисна як для малечі, так і дорослих, каже переселенка з Харкова Інеса. Востаннє каталася на конях ще в дитинстві. Ще одна спроба зараз – як ковток свіжого повітря.
Було дуже насправді цікаво познайомитися ближче саме з конним спортом. Мені дуже подобаються усі тварини, тому я до них відношусь абсолютно позитивно. І ця така невеличка прогулянка була дуже корисною, такий розгруз трошки.
Справжньою спортсменкою відчула себе і маленька Кіра.
Було чудово і мені подобалось, бо у нього такі відчуття, як будто він на скачці.
Загалом до заняття з іпотерапії долучилося 40 переселенців. Група провела з гривастими близько 3 годин.
Вони дуже чутливі до емоцій. І, в принципі, кіні вони прив'язуються до людей. Якщо людина з конем постійно взаємодіє, постійно викликає гарні емоції, то кінь запам'ятовує цю людину. Він також віддає частинку своїх емоцій, частинку своєї любові, тому іпотерапія – це дуже добре.
На території кінного клубу працює і контактний зоопарк, а тому піднімали настрій учасникам соціального проекту не лише коні, а й єноти, віслюки, кози, голуби та поні.
Це вона вже відкинула. О, сама! Ням-ням-ням-ням.
Встигла малеча і попрацювати, вчилися власноруч створювати брелоки.
Я намалювала коника. Я зробила цей брелок і буде мені на згадку.
Загалом за час дії проекту соціальної підтримки представники МОМ провели понад 3 десятки заходів в різних куточках України. Усі заняття для переселенців безкоштовні.